Всім доброї години та міцного здоров'я. Сьогодні вже у нас дванадцяте нуль дев'яте двадцять п'ятого року. Потихеньку закінчується відпустка. Потихенечку зерно, зернятко, наші запаси нутріям носим, відпочиваємо. Лікуємося, носим зерно, відпочиваємо. Да. Така відпустка нормальна, мабуть, як і у всіх людей. Що вже зробиш? Є. Був сьогодні в Олександра Коваля сто кілометрів, трошки більше у нас різниця. Непогане. Взагалі сам краєвид чудовий. Там і село Актове недалеко було. Взагалі там краї дуже-дуже цікаві, мені сподобалось. Во. А стосовно господарства, ну це такий міні, міні-миколаївський міні-зоопарк. Там курей, ну то просто я не знаю, мабуть, навіть в зоопарку в Миколаєві стільки нема. <laughs> Там можна Олександру брати, обілечувати людей, брати там чуть-чуть, наприклад, за вхід, там гривень хоча б чисто так на каву по двадцять. Стосовно, дивіться, нутрій бачив, так, ну, сподобалось. Звіра небагато вже, було раніше набагато більше, але я все розумію. За ним треба в першу чергу дивитись і в першу чергу самому, а коли дуже обмаль часу, ну, в принципі, як і в мене також, тому... Тому трошечки десь інколи потрібно зменшити господарство, як то кажуть, крок назад, щоб потім два вперед. Ну, буває. Буває. Так, ну що ж, продовженням. Занесли ми зерно, покупався, переодягнувся, виходжу на подвір'я і знаєте, це от як якась така кінокомедія, тільки в головній ролі от я. Виходжу на подвір'я, вдихнув таке свіже повітря і чую звуки такі, знаєте, тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Дивлюсь в сторону земельної ділянки, приїхав трактор тюкувати сіно. Думаю, ну, добре, думаю, добре. І нічого так, знаєте, не стиму-, не стимулює заносити зерно, а також тюки сіна, як от хмарне таке небо дощове, яке от-от-от зараз почнеться дощ. Думаю, ну що може бути краще іще? Ну що іще може бути краще? Так, ну що, вже декілька днів пройшло після цікавого дня зерна та сіна. І нам чотирнадцятого вересня народила біла самиця Ще дві на підході. Так. Це народила нам від білого самця сім штук. сім штук. Не знаю, хто там є. Точно там нутринята. Самиця, самець. Мабуть, згодом глянемо. Лише скажу, як вийшла дана така комбінація. Як же ж тут срібло вийшло, так? Срібло вийшло, зараз скажу, як саме. Сама самиця у нас іде по лінії, в якій присутній білий самець, це батько, і самиця срібло. А от самець білий, батько оцих маленьких, був також білий. В нього батько був срібло, а матір взагалі була лимонка, а він вийшов білий. І що ми маємо в підсумку? Якби весь підсумок буде по трьох самицях, так, ну це вже якби по трьох, вже як там, ну, завершення буде даної комбінації білий плюс білий. А от щоб було якби зрозуміло, на даний час сім чудових малюків, тільки білі і тільки срібло. Тобто, що в них було по генам, нікого там, ніякого лимончика, перламутра тут немає. Нема. От також коротенька тема і відповідь. Сидить чотири самці. Як зрозуміти, хто із них є вожаком, є лідером, є самим сильним? От в даний момент тут все зрозуміло. Він лежить сам, як той лев в прайсі, знаєте? В прайді, в прайді. Прайшлист, да. Як в прайді. Він дуже часто іде на будь-яку сутичку, це раптом там в сусідньому вольєрі хтось вирішив свого дзьобика всунути, ну от так, через перегородку самиці. Він біжить туди перший, відразу в нього от. Це якщо самиця добра, якби там самець, то взагалі він би з того місця б і не відходив, він би там сидів в куточку і чатував би, коли ж той ворог заклятий прийде. Да, є таке, є. Отже, видно, він явно сидить сам, інколи всіх ганяє, навіть може інколи помітити, і таке також може бути. Яку тут невеличку зміну провів? Змінив місце проживання, значить, говорив. Ну, тут все без змін, тут самець, три самиці. А тут у мене були київські дівчатка, самиці. Так, я їх поміняв місцями з звіром, який ви зараз бачите. Тут є чотири самці.
Від однієї самиці і чотири самці від другої самиці. Об'єднавши їх в рідному для оцих світлих самців вольєрі, вони почали домінувати над золотистими. Тобто захищати свою територію, вони злегка старші там на днів десять, ну, відповідно, вони трошки сильніші. Довелось, щоб не було такого захисту території, змінити взагалі, і це треба було зробити відразу. От також сестри, сестри. Тут також, тут п'ять самиць від однієї самиці і чотири від другої. От тут майже ідеально. Це ті ж самі рідні сестри, яких щойно ви бачили. Майже все ідеально, майже немає бійок, сутичок. Всі їдять з одного, з одної кормушки і все в них чудово і добре. Я відразу їх посадив у чужий для них вольєр чи то клітку. Байдуже, що це буде. Головне, щоб воно було чуже. В них маленький стрес, вони не захищають територію. Ну, може трошки бути, може трошки бути, але ж все одно. Не настільки, як от в даній ситуації з самцями. Ну, там уже буде. Будемо бачити, але я ж кажу, пройшло п'ять днів з тих пір, як я знімав відео, я казав, я деякий час зараз вдома, я можу прослідкувати, що буде далі. Допустив невелику помилку, говорив про неї відразу, і я от її вам говорю зразу, що є домінування самців над іншими самцями. Тупо от як одне стадо домінує над іншим. Ту-ту-ту-ту, така буренька, гарненька дівчинка. І я гарна буренька дівчинка, да? Во. А тут такі є. От чотири з одної самиці і чотири там забилось від другої. Вони їдять, так, але отримують періодично пілюліну. Ну, так вже зараз є. Будемо знову ж таки ще декілька днів подивимось, але думаю, ну, піде на покращення, тому що ця клітка чужа. Ця клітка для них всіх чужа.